Привіт! Вас вітає магазин чоловічої косметики Men Essence. І сьогодні ми говоримо про чоловічий догляд. Зараз представлена косметика від бренду Floid, виробництво Італія. Ось, хто знає бренд Proraso, який зараз популярний, відомий. Ось Proraso вони викупили Floid. Ось, і це все-таки також говорить про те, що справді надійна, хороша косметика. Тому давайте ближче будемо знайомитись. Мені особисто дуже подобається концепт. Тобто це все одна лінійка зараз. Ми детально про кожен продукт поговоримо. В даному випадку аромат цитрус у мене. Є ще також ветивер, не менш популярний, дуже часто полюбляють наші клієнти. Я хочу, по-перше, сказати, що це комплексний догляд. До речі, це може бути варіант хорошого подарунка. Тобто тут є косметика для гігієни і для гоління. Тому давайте про кожен е, окремо продукт ми поговоримо трішки. Е, починаємо з гелю для душу. Недаремно я починаю з цього продукту, тому що це одна з самих популярних позицій нашого магазину. Дуже часто обирають і в фізичному магазині, і онлайн. Це справді хіт. Це гель для душу. Е, він п'ятсот мілілітрів, тобто це півлітра, велика баночка. Е, хороша, адекватна ціна, приємна і дуже хорошої якості. Особисто я також використовую цей гель, я про нього окремо також знімав ролики, показував. Це справді хороший якісний гель, який, по-перше, він трош, не, не рідкий, що мені подобається, тобто він економний, плюс приємний парфумований чоловічий аромат, який залишається і в ванній кімнаті навіть після прийому душу. І справді хороша якість. Він піниться класно, тобто не треба багато наносити, буквально трішки, і у вас вже буде хороша, хороша піна. Ось такий буквально гель для душу вам показую. Далі, парфумоване мило для рук. Також приємне, до речі, лайфхак. Якщо ви обираєте між двома ароматами, яку лінійку вибрати, дуже яскраво виражений аромат буде в мило, в милі. Тому ви можете по- обрати аромат по кусочку милу. Цитрус дуже приємний. Давайте я вам також покажу, як виглядає шматочок. Ось такий, в принципі, звичайне мило, яке ви і так знаєте. Ось, будь ласка. Далі, також популярний дезодорант. Це дезодорант Стік. Особисто в мене такий самий. Використов... Вистачає надовго, він економний. Ось такий. Також популярний, часто обирають. Далі, тепер у нас косметика для гоління. Значить, у нас є бальзам після гоління і для гоління гель. До речі, зверніть увагу, що цей гель, він прозорий, тому зручно його наносити, зручно дивитися, куди саме його потрібно нанести. І при голінні також це допомагає, щоб ви розуміли, де зона для гоління у вас, так? Ось такий гель. І, до речі, також пакування. Зверніть увагу, що тут Тубус ось такий, його досить легко взяти з собою в сумку, не боятися, що воно десь вилить, буде виливатись, тому що тут все надійно запаковано. І бальзам після гоління. Бальзам після гоління заспокоює шкіру, завершує процес гоління, тонізує. Ось, і також, знову ж таки, приємне пакування надійне. І ще раз хочу підкреслити, що ось ці всі продукти, вони йдуть в одному ароматі. Тому також це важливо, щоб ви розуміли, що а, це все не буде воно десь змішуватись, це все в одному ароматі. І також, знову ж таки, підкреслюю, що і хороший подарунок для чоловіка. Тобто це все можна купити комплексно. Вся ця лінійка представлена в нашому магазині в місті Київ, Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, це Олімпійський другий поверх. Там можна підібрати по аромату, щось окремо замовити або всю лінійку, тобто це ви обираєте самі. Також у нас є доставка, Нова пошта, Укрпошта. Ми приймаємо замовлення через Інстаграм, робоче посилання в шапці профілю нашого TikTok. Також е, ви можете замовити через сайт. Якщо вам там зручно, ви можете перейти туди, men essence крапка com крапка ua. Я напишу назву нашого сайту в посиланні. Там можна почитати додаткову інформацію, обрати, що вам потрібно, замовити через корзину. Відправляємо максимально швидко, весь товар в наявності, тому чекаємо на вас. Дякую, гарного дня, до побачення.